Всім привіт! З вами канал Sama varila. Сьогодні ми приготуємо яйце пашот, але дуже простим способом, використовуючи силіконову форму для кексу. Це зручно, коли потрібно накормити всю сім'ю. Тож ми беремо форму, змащуємо її рослинною олією. Дуже зручно це зробити за допомогою спрею. Поміщаємо туди яйце, солимо, перчимо, додаємо за бажанням сушений часник і далі наші кексики поміщаємо в пательню або в каструльку, заливаємо водою, десь пів сантиметра не доходячи до краю, накриваємо кришкою і ставимо на вогонь на три-чотири хвилинки після закипання. Але слідкуйте за тим, щоб білок взявся. Це буде означати, що ваше яйце готове. Далі все просто. Дістаємо яйце із форми і готуємо бутерброд. Подивіться, як гарно отрималось у нас яйце пашот. А головне, що це швидко і просто.